Всім привіт! Дуже коротенькі поради, що потрібно мати для того, коли тебе мобілізували або коли ти сам мобілізувався у підрозділ. Дуже багато повідомлень, що брати з собою. Перша порада – це годинник, обов'язково з компасом і нічною підсвіткою, для того, щоб ти вночі змів, міг подивитися, яка година і напрямок. Друге – це ер пе ес. Я завжди замовляю у компанії Velmet, тому що вони шиють дуже класні і якісні речі. Тут є повна комплектація для того, щоб військовослужбовець міг <clears throat> комфортно себе відчувати, надати першу домедичну допомогу побратимам у разі поранення і гарно себе відчував, тому що вони дійсно шиють класні речі. Бронежилет. На бронежилеті у мене камелбек, який дає можливість е, носити з собою воду. На правій стороні у мене додатковий підсумок, в якому я теж ношу е, всі необхідні речі, які мені потрібно. Сигнальна ракета, додаткові акумулятори до е, радіостанцій і все, що вам потрібно. Тут три магазини, е, підсумки для А К від Velmet, ножниці, ручка. Це додатковий перехідник, зараз покажу, для чого він в подальшому. Це підсумочка для рації між е, своїми групами. Підсумок з рацією Motorola для зв'язку з е, батальйоном і вищими, можна сказати, офіцерами і керівництвом. Шолом я заказував на U-Arms. Це дуже комфортний гарний шолом з гарними уставками, подушечками, які дають можливість комфортно носити його і відчувати себе на позиціях. От такий шолом. Навушники активні ми під'єднуємо до е- передавача і ми маємо зв'язок з підрозділами. Далі йдуть навушники. Навушники я заказу, я заказував Peltor, тому що мені подобається американська компанія, яка їх виробляє. Вони дуже зручні. Е, додатково також є кріплення. Вони дуже комфортні, тому що вони не ломляться і вони гарно відкидають їх Наверх. <clears throat> Додаткове кріплення під пристрій нічного бачення. Якщо у вас є дуже круті волонтери або партнери, які донатять у ваш підрозділ, ви можете собі заказати пристрій нічного бачення, який дасть вам можливість вночі бачити все так, як удень. Бачити ворога, бачити, куди ви йдете, і е, рухатись в правильному напрямку. Перейдемо далі. Обов'язково перчатки, тому що є час, коли холодно, ви їх одягаєте, ви можете їх застосовувати до великокаліберної зброї, щоб не попекти собі руки і тому подібне. Далі. Ножик. Ножик, який потрібно носити з собою, тому що він призначений для повсякденного носіння. Це харчування або будь-що для робіт у окопі. Фонарик двохтипний, Workling, дуже класний військовий фонарик, який має три функції. Так само можна його у бліндажі за щось зацепити і можна поставити його у таке положення, воно буде, він світить близько чотирнадцять годин, дає можливість вам отримати світло. І також він заряджається на акумуляторі. Ножик мультитул. Це одна з тих необхідних речей, яка е, заміняє е, відкрутку, плоскогубці і інші речі. Дуже крута е, штука, яка теж потрібна для е, військовослужбовців. Так, ідемо далі. То, що потрібно для себе, я відклав, але кожен військовослужбовець собі формує сам е, свій рюкзак. Одна з необхідних речей – це ложка, вилка, два в одному. Ось така класна американська ложечка, яку я смакую кожного дня. Маркер потрібний для того, щоб тримати е, всі позначки собі. Коли є моменти, коли тобі потрібно нанести там маркування, коли там хтось поранений чи ще щось, ти це робиш все маркером, тому що він не стирає. Балаклава її краще використовувати у холодну пору року або на вечір, щоб тобі було комфортно і в шоломі, і на позиціях.
Обов'язково потрібно мати блокнот. В блокноті ви ведете собі свій щоденник, всю свою історію, записуєте позиції, позивні і так далі. Цей блокнот має бути обов'язково у командирському рюкзаку. Це такий звичайний пенал, де тут є всі свої необхідні речі для гігієни. Там зубна паста, піна, там від комарів я ще кинув собі. Кішка. Кішка, яка спасає життя на дистанції, коли ми робимо якийсь там маленький контрнаступ або ще щось, вона дає можливість убезпечити ваш прохід у е, полі, у лісі і в будинку. Якщо бачите розтяжку, її можна теж використовувати. Це одна з таких речей, яка потрібна е, у рюкзаку, хоча б одна кішка на групу. Далі, далі моя любима плитка, без якої я не можу жити, бо я кожного дня п'ю з неї каву. От така плиточка. От я вам зараз покажу, як вона включається. От. Такою плиткою ви собі можете підігріти їсти, або сухпай, або зробити каву, чай, просто закипятити воду під е, будь-які напої. Тому ця річ теж одна з тих, яка потребує, аби кожного дня вона була у рюкзаку. В принципі, в мене все. Будемо скидати вам відео, будемо давати вам рекомендації. Слава Україні! Скоро буде перемога.